Шановні колеги, сьогодні у нас чотирнадцяте серпня і порядок денний у нас такий. один один. Розгляд заяви ФОП Немировської щодо анулювання ліцензії. один два. Розгляд заяви ТОВ Т К «Вінтелепорт» щодо анулювання ліцензії. один три. Визначення можливості застосування радіоелектронних засобів на території України. один чотири. Розгляд заяв Д П «Телегруп Україна» щодо переоформлення дозволів на користування ресурсом нумерації. два один. Розгляд проекту постанови Кабміну про затвердження порядку тимчасового обмеження надання електронних комунікаційних послуг у районі проведення антитерористичної операції. два два. Розгляд проекту наказу Міністерства економіки України про затвердження змін до типових форм документів у сфері державного ринкового нагляду і державного контролю продукції. І це все по цьому порядку денному. Чи є питання, чи зауваження, чи... Якщо питань нема, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Будь ласка, Ірина Юріївна, вам слово.
Дякую, шановний голово, шановні члени комісії. Дозвольте представити вашій увазі проект рішення про розгляд заяви ФОП Немировської щодо анулювання ліцензії. Пропонується анулювати фізичній особі-підприємцю Немировській Олені Юріївні ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер дев'яносто чотири шістдесят вісім від чотирнадцятого третього дві тисячі вісімнадцятого року для широкосмугового радіодоступу на території Вінницької області. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Далі.
Наступним проектом рішення пропонується анулювати товариству з обмеженою відповідальністю телекомунікаційній компанії «Вінтелепорт» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер десять п'ятсот два від п'ятнадцятого шостого дві тисячі двадцять першого для радіорелейного зв'язку на території Вінницької області за заявою товариства. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Представляю до розгляду проект рішення про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінювальних пристроїв на території України. Пропонується визначити можливим застосування на території України конкретного типу радіообладнання згідно з додатком до рішення. Це п'ять моделей обладнання радіодоступу, точка доступу з інтерфейсом передачі даних Bluetooth торговельної марки Huawei. Е, працює для організації радіозв'язку в системах передачі даних з використанням шумоподібних сигналів в діапазонах радіочастот два і чотири та п'ять гігагерц, а також модель абонентського термінала низькоорбітальної ен ге ес о системи супутникового радіозв'язку Starlink Dish з обладнанням радіодоступу вісімсот два одинадцять ей бі джі ен ей сі та джі ен ес, джі ен ес ес приймачем торговельної марки SpaceX. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань?
Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Добрий день, дякую, шановний голово, шановні члени комісії. До вашої уваги пропонується проєкт рішення про розгляд заяв дочірнього підприємства «Телегруп Україна» щодо переоформлення дозволів на користування ресурсом нумерації. Відповідно до пункту чотири частини першої статті сімдесят шість Закону України про електронні комунікації, положення про розподіл, користування та облік ресурсів нумерації електронних комунікаційних мереж загального користування, затверджено постановою ен ка е ка номер чотириста двадцять шість, та розглянувши заяви про переоформлення дозволів на користування ресурсом нумерації Д П «Телегруп Україна», Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку, вирішила переоформити дозволи на користування ресурсом нумерації, а саме на дві тисячі графічних номерів у відповідних індексах на території міста Київ та національний код пункту сигналізації мережі С К С сім на території міста Київ, які видані дочірніми підприємства «Телегруп України» у зв'язку з передачею прав на користування ресурсу нумерації товариству з обмеженою відповідальністю «Макснет». Друге, Департаменту електронних комунікацій повідомити Д П «Телегруп Україна» і ТОВ «Макснет» про прийняття цього рішення та забезпечити, та забезпечити його виконання у встановленому порядку. Прошу підтримати.
Дякую. Якщо питання, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руку.
Одностайно.
Далі.
До вашої уваги пропонується проєкт рішення про розгляд проєкту постанови Кабінету Міністрів України про затвердження порядку тимчасового обмеження надання електронних комунікаційних послуг у районі проведення антитерористичної операції. Розглянувши проєкт постанови Кабінету Міністрів України про затвердження порядку тимчасового обмеження надання електронних комунікаційних послуг в районі проведення антитерористичної операції, надісланий листом Міністерства оборони України, та відповідно до параграфа тридцять сім Регламенту Кабінету Міністрів України, затвердженою постановою Кабінету Міністрів України номер дев'ятсот п'ятдесят, пункту п'ять три розділу п'ять Регламенту Національної комісії, що здійснює державне регулювання, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, вирішила погодити проєкт постанови Кабінету Міністрів України про затвердження порядку тимчасового обмеження надання електронних комунікаційних послуг в районі проведення антитерористичної операції із пропозиціями до нього. Друге, Департамент електронних комунікацій в установленому порядку забезпечене направлення листа Міністерства оборони України. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашого розгляду пропонується проект рішення про розгляд проекту наказу Міністерства економіки України про затвердження змін до типових форм документів у сфері державного ринкового нагляду і державного контролю продукції. До ен ка е ка надійшов лист Міністерства економіки від другого серпня поточного року щодо погодження у десятиденний термін проекту наказу Міністерства економіки. Проект наказу, згідно з пояснювальною запискою, розроблено з метою приведення типової форми акта перевірки характеристик продукції у відповідність з вимогами Закону України про державний ринковий нагляд і контроль нехарчової продукції та типової форми постанови про накладення штрафу у відповідності з вимогами Закону України про виконавче провадження. Пропонуємо погодити проект наказу Міністерства економіки без зауважень. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую, це все по цьому порядку денному.